Доброго дня! Зібрала по декілька огірочків. Хочу вам показати, які вони зовні. Гібриди. Ось це я зірвала Салют Абсолют. Сорт темно-зелені, шиповані. Міцна в них така шкірочка, але кусаються гарно. Шкірка не тверда, вони лежкі, транспортабельні, смачні в заквашуванні, в маринуванні. На свіжий ринок йдуть чудово, вони темного зеленого кольору. Дуже смачні гібриди, солодкі, пустот всередині немає. Ось це вони теж схожі. Це аваланжик, мій улюблений, ось такий. А це огірочок Сатіна. В принципі, вони зовні, якщо їх разом зібрати, їх не відрізниш. Гарно плодоносять, всі гарно плодоносять. Салюта 3-4 огірочка букетного типу іде він. Аваланж по одному огірочку. Всі солодкі, всі без пустот, довго плодоносять за декілька років. Я дуже задоволена цими гібридами і вам рекомендую їх купувати. Вони для теплиць, для відкритого ґрунта. В теплиці я їх не вирощувала, але їх рекомендують для теплиць. Відкритий ґрунт, кожен рік я їх вирощую. Якістю задоволена. І готової продукції на зиму з них, і в свіжому вигляді вони чудові. Всім гарного дня! Салют, Аваланж F1 і Сатіна F1. Це все гібриди F-ки. Насіння я з них не збираю. Кожен рік пересіваю, купую насіння.